Вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні хочу зв'язати свої ялівці, бо в минулому році пішов мокрий сніг і в мене великий ялівець поламався був. Тому хочу зараз зв'язати. Це в мене менший, це мій великий. Наскільки можливо буде, покажу вам, тому що вітер сьогодні. Вчора сніг ішов, потім дощ. Сьогодні знову передають дощ, але поки нема доща, хочу встигнути. Беру такий шнур і обв'язую навколо рослинки, щоб зафіксувати шнур. І потім по спіралі обкручую навколо ялівця, щоб він гарно тримався, щоб не розпадалися гілки, коли почне падати сніг. Може, сніга і не буде, але вже раз научена, тому боюся. Тому фіксую. Колись думала, навіщо, воно якби не має естетичного вигляду, але коли ну, стикнулася з проблемою, то вирішила, що краще хай буде так. І ось великий, з ним набагато складніше, тому що кущ здоровий, розлогий, високий, але теж обв'язую, теж так само, як по спіралі, обкручую і фіксую, щоб він тримався. Так що таку роботу роблю і буду вже впевнена, що все буде добре. Сильно покололась, він такий колючий, що це просто жах. Але, ну, треба довести його до ума, тому працюю. Ось так, друзі, підв'язала цю, ось так цю. Ще одна в мене теж підв'язала. Ось знайшла трошки хвойного опаду і хочу присипати свою гортензію. Не знаю, жива вона, не жива, треба було прикрити, а я вчасно не прикрила, були заморозки, може, не витримали, але будемо сподіватися, прикриваю її так гарненько, тим більше це для неї корисно. Також прикрию вереск, так він в мене толком і не зацвів. На зиму прикриваю. Один пропав, а два лишилося, але такі не дуже. Треба їхати в ліс, ще опаду набрати. Ось так. Набрала соломи, друзі, вирішила накрити свої троянди соломою.
Друзі, поприкривала все, деякі хризантемки поприкривала. У мене трошки замало соломи, тому старалася накрити те, що необхідне. До речі, подивіться на цю цинерарію. Супер. Я обрізала, вона тут збоку попускала росточки і росте. Ця всередині трошки пускає. Буду надіятися, що вона до весни виживе. Те ж саме. За двором пересипала. Так що трошки заспокоїлася, то переживала. Всяке може бути. Тут сьогодні тепло, завтра мороз ударив, і в мене вже один раз багато троянд померзло, тому вже боюся. Теж все поприкривала, прикрила ці хости, що в минулому році замовляла. Ну і трояндочки поприкривала. І повинос, повиносила те, що обрізала, минулого разу не встигла повиносити, то поприбирала тут. Дощик то пускається, то перестає, але вже такий гарненький пускається, так що на цьому все. Ось в мене ще раніше накрила такими відрами без дна виноград свій, той, що мені подружка дала. І сьогодні засипала туди соломки, не трамбувала, а так злегка, я думаю, воно трошки збереже, збереже рослинки. Ну і трошки тут лілії, але не всі, може, колись ще буде часто попідсипаю. А так основну роботу зробила, я задоволена, бо дуже переживала. Я ж кажу, не знати, яка погода буде, а краще зробити, чим потім жаліти. Хочу показати вам свої молодила. Кам'яна трояндочка. Дивіться, сьоме грудня, які вони гарні на цей час. Просто супер. Кожна по-своєму цікава. Уявляю навесні, які вони будуть. Просто красуні. Навесні вони будуть міняти колір, то взагалі буде краса. На дворі дощ, вітер, а я в хаті поливаю квіти. Задоволена, що встигла зробити те, що планувала. Тепер займаюся домашніми справами. Люблю сидіти в теплі, в затишку, коли на дворі дощ. Грозу люблю влітку, але коли вдома. Вирішила рятувати свої фіалки, які, не знаю, чи то хлорозять, чи то там кліщ. Ну, справа в тому, що ці, що хлорозять, вони вже в мене минулорічні, і в них ну, давно таке бліде листя, тому я думаю, якби кліщ, то вони вже давним-давно пропали. А тому хочу обробити хелатином заліза і взяла бурштинову кислоту. Одну таблеточку буде на літр води. Розводжу, розтовкла, розводжу в теплій водичці.
Читала, що хелат желіза можна, якщо вода погана, то додавати лимонну кислоту. Я вирішила додати бурштинову кислоту. Я думаю, що це тільки на користь буде. І набрала ось п'ять міліграм хелатину желіза і додаю теж, розчиняю в цьому, в цьому розчині. Зараз зачекаю пару хвилин, щоб повністю бурштинова кислота розчинилася. Заливаю в пляшку і доливаю чистою водою. У мене такої хорошої кімнатної температури, у мене відро стоїть коло конвектора, тому водичка тепленька. Не гаряча, а така трошки тепліше кімнатної. Ось так. Такого кольору розчин вийшов. І оприскую. Буду оприскувати не тільки фіалки, і не тільки ті, що жовті чи бліді. Оприскую всіх. Треба оприскувати і зверху, і під низом листячко. І потім через сім-десять днів, ну, до тих пір, поки не, не пропадуть ці признаки хлорозу, якщо це хлороз. І, друзі, в мене зійшли помідорки, два штуки. Зараз виношу в прохолоднішу кімнату. Поставила в прохолоднішій кімнаті, щоб вони не витягувалися і поближче до світла. Будемо чекати результату. Познімала квіти, попротирала поверхні, щоб не зіпсувати меблі. Поки місь підсохне, потім поскладаю знову. Ну і так буду далі робити. Таку роботу проробила. До обіду я багато чого встигла зробити, я задоволена. А на цьому все, друзі. Дякую всім за перегляд, за вподобайки, за підписки. Всім велике дякую, всім миру, спокою, добра і всього самого найкращого. До нових зустрічей, пока.